Що Миколай приніс дружині священника? Зараз подивимось. Перед вами людина, яка не може стримати емоцій, коли бачить гарне упакування. Ну що це за краса? Шкода розпаковувати. Це хустина, яку я дуже хотіла. Вона називається «Щедрик». Мелодія Щедрика взагалі дуже особлива для нас, українців, тому хотілося саме такої хустини. І моя слабкість – це якісні українські хустини із сенсом, і це одна із них. Я ще її не бачила повністю, але у мене вже руки сверблять, щоб приміряти. Ну що це за краса? Це просто витвір мистецтва. Покажу вам, як виглядає у двох моїх улюблених способах. Це ось такий більш класичний спосіб, надзвичайно гарно. І другий спосіб запам'ятовуйте, тому що з його допомогою дуже добре тримається хустина. Хіба це не прекрасно? Взагалі, я та людина, яку коли запитують, що подарувати тобі на те чи інше свято, я завжди кажу хустку. І Миколай це добре знає, тому ми разом із Миколаєм хочемо порадити вам чудову крамницю хустин та шарфів Шарф крапка ю а. Я неодноразово робила тут замовлення і впевнена, що це замовлення не останнє, тому залишаю вам посилання у описі, обов'язково переходьте і зберігайте. Така хустина – чудовий подарунок на різдвяні свята.